Можливо, це буде Олег СОЛОВЙОВ, який вже з'являється в нашій студії. Привіт, Олег!
Доброго дня усім, доброго дня телеглядачам, журі.
Як відчуття у прямому ефірі?
Супер відчуття, <laughs> це неможливо передати. Ну, хвилююсь, хвилююсь.
Ти знаєш, Артем Лоїк на відбірковому турі, пам'ятаєш, він зазначив, що ти у нас модний фіналіст. Скажи, будь ласка, чи тобі достатньо, щоб звертали увагу лише на твій образ?
Ні, цього, безперечно, я можу сказати, що цього недостатньо. Вокал – це якби одна з основних таких речей, яка потрібна артисту. Харизматичність, зовнішність – це також повинно бути, це невід'ємне. Отак от.
Як думаєш, у тебе є?
Ну, я думаю, це може судити глядач, якщо він віддасть мені свої голоси.
Харизматичний Знову ті сором'язливі.
Харизма, харизма, харизма.
Звичайно, є, тому що ти вже фіналіст програми "Квадрат успіху".
Дякую.
Женя,
Як пісня така є: харизма, харизма.
я пам'ятаю, що одразу, як тільки було обговорення, ти сказав: "Олег має співати у стилі нашого українського співака Алєксєєва".
Да. Алексеєв.
Правда, було таке?
Да, звісно так. Тому що він вийшов на сцену і такий образ, ну, знаєте, як в Алексія виходить такий хлопчик такий: "Я помню все и все забыл", да? Или, а я пливу чи ні, то мені якраз би гарно такі пішли пісні, от він такий, ну, знаєте, ну от стильний хлопчик, який своєю такою харизмою, який дуже гарно буде дивитися іменно ну, в таких піснях. Мені, ну, це сугубо моє таке мнення.
Я все ж таки бажаю тобі знайти себе, але думаю, що прислухатися також можна, в якому напрямку шукати себе, так?
Дякую. Тим паче мені подобається Алєксєєв.
Хто б сумнівався, таки вгадав. Отже, зараз увага уся на екран, тому що зараз про тебе там будуть розказувати.
Ще не помилявся.
А я нагадаю, що проголосувати, підтримати нашого Олега Соловйова, відправляй СМС з текстом 07 на короткий номер 3707. Вартість СМС гривня 50. З одного номера приймається не більше 20 СМС.
Квадрат успіху. Сьомий сезон.
Началось все именно с фортепиано. Я в 2007 году пошел в третью музыкальную школу к преподавателю Пионтковской Татьяне Константиновне по классу фортепиано. Занимался, занимался, принимал участие в разных конкурсах. Это и «Юный виртуоз Полтавщины», и другие международные конкурсы. Побеждал, проигрывал, учился. Не расстраивался, потому что знал, что если больше заниматься, то будет большой результат.
Он был такой очень тихий мальчик, очень спокойный мальчик. Ну и способности проявлялись у него, проявились его сразу. Когда он пришел, видно было, что ребенок способный к музыке. И так мы начали заниматься с ним.
В 2014 году пришел в продюсерский центр Golden Sound, где я начал именно заниматься вокалом.
Ми з ним зустрілися на благодійній акції. Ми його чули, як він звучить фортепіано, як він грає Шопена, інші речі. Це було дуже красиво. І от тоді якось зав'язалась така, якесь знайомство з'явилося. Ми з ним почали співпрацювати, і потім в ньому загорівся це бажання, з'явилося якесь почати співати, і ми почали з ним працювати не тільки як з музикантом, вже й як і з вокалістом.
Я готов работать много, даже если это как бы первые плоды. Нельзя пожинать первые плоды, но я знаю, что если мне действительно что-то нравится, то я это довожу до конца и это делаю хорошо.
Когда человек делает лучше, чем ты хочешь, это настолько приятно, но это редко бывает, вы понимаете? С теми людьми, которые уже обладают опытом. Обязательно нужно переделывать все. Обязательно нужно делать так, как вот ты хочешь, и потому что ты не соглашаешься с тем, что тебе рекомендуют. И вдруг появляется Олег. Олег Соловьев. Молодой человек. И он делает так, что ты бы и сам не придумал. Вот это чувство я испытываю, когда я с ним общаюсь.
Я очень давно уже дружу с Олегом, знаком. Он очень искренний, настоящий человек, правда. Всегда поддержит в трудную минуту. Он трудолюбивый также. Он, если хочет чего-то, он всегда этого добивается.
Я не привык сдаваться. Если я вижу цель, то я обязательно ее достигаю.
Його наполегливість, а ще те, що він дуже намагається поглиблено зрозуміти те саме, чим він займається. Якщо він займається музикою, це музика. Якщо він займається, наприклад, вокалом, то це вокал.
Еще у него была очень интересная черта, была и есть. Он всегда мог и хотел исполнить что-то свое. Вот когда мы учим какого-то композитора, обычно стиль надо придерживаться вот композитора. Олегу всегда хотелось немножечко проявить свое отношение к какому-то произведению.
Он относится к тем молодым людям, которые ты видишь, что это и есть будущее Украины. Вот если бы во всех отраслях люди, обладающие такими вот талантами, организационными, творческими, в любой бы профессии они бы достигли тех успехов, которые нужны для Украины.
Жить ради людей – это как бы так, мотивация номер один в жизни. Ради близких людей, ради людей, которым потом будешь доносить свое творчество и менять их жизнь музыкой.
Желаю, чтобы это было творчество у него всегда в душе, а в это я уверен, что ему желать, когда у него уже это есть. От этого уже не откажешься.
Это будет продолжением его жизни. Значит, он будет счастливый, но он будет счастливый в том случае, когда он будет дарить людям счастье.
Помочь всем людям. Я часто над этим думаю, и как бы вот это единственное мое желание. Даже если пришлось бы пожертвовать собой, я бы пошел.
Квадрат успіху. Сьомий сезон.
Це програма "Квадрат успіху". Ми у прямому ефірі запрошуємо тебе проголосувати, я думаю, за щасливого Олега Соловйова. Олеже, скажи, будь ласка, з ким би із наших фіналістів ти би захотів заспівати у дуеті?
Ну, мені здається, найбільш такий для мене з цих фіналістів лідер, безумовно, це Сашко Сидоренко, бо ми з ним працювали, і мені дуже імпонує те, чим він займається. Він пише такі тексти, знаєте, що трогають за душу.
Я хочу зробити ремарку. Ви знаєте, я дуже рада, що знаю цих людей, і дуже здивована, тому що у них не відчувається цієї конкуренції. Вони один за одного горою. І тому я вас взагалі не вважаю конкурентами, там, як ви кажете, суперники. Насправді ви колеги, і я дуже вдячна тобі за ці слова. Питання ось до Олени. Скажіть, будь ласка, в нашому шоу-бізнесі так модно прийнято вигадати образ і відповідати йому. А зараз Олег, він на шляху такому тільки починає. Ось які б поради ви б йому дали? Треба йому щось вигадувати?
Я й думаю, що йому треба просто подорослішати, змужніти, змужніти фізично і вокально. Він на початку шляху, в нього все попереду. От і все.
Дякую велике.
Ми завжди підтримуємо тебе, на якому б шляху ти не був.
Ну, тут імідж нравиться.
Головне, не покидай свої справи. І у тебе є прекрасна можливість. Я знаю, що у вас буде концерт 9 квітня, запросити всіх, а також і запросити глядачів проголосувати за тебе.
Да. Ну, по-перше, дякую всім вам, що сьогодні я стою тут. Дякую журі. Запрошую проголосувати за мене з цифрою 07 на короткий номер 3707. Запрошую 9 квітня на гала-концерт фестивалю «Серця до серця», бо добро повинна творити кожна людина.
Це Олег Соловйов, добрий, щасливий фіналіст сьомого сезону телевізійного конкурсу "Квадрат успіху". Слухаємо його пісню і голосуємо прямо зараз в прямому ефірі "Квадрат успіху" телеканалу Лтава.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винен, на Нашій землі люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води. Гей! Бо стати героями тої війни дуже хотіли вони, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. Гей! А ми ходим зверху, великі й малі. Люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавилось зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і Правду знати хотів, а до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а до берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.